Капеланське благословіння на дев'ятнадцяте квітня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається, напевно, один із самих важких випадків для розуміння, людського розуміння, що відбувається. Господь просить Авраама а, принести в жертву сина свого, а, а, первенця і єдиного, а, Ісака. І це після того, як він пообіцяв, що від насіння його заселиться багато народів, він буде батьком багатьох народів. І ви знаєте, коли і Авраам погодився це зробити, бере Ісака і закладає її на горі, який сказав Господь а, його. Але Господь стримує руку його, батька, і каже: я повірив тобі, і випробуй, ти випробування там і пройшов. Не треба заколювати сина твого. А ось. Але ти пройшов випробування. Ви знаєте, питання, навіщо це мені, да, або чому я, а тут, напевно, не підходить. Підходить такі питання, як, знаєте, чи є добрий Господь взагалі? І якщо я вірю, що добрий, то я, знаєте, зроблю те, що не розумію. Довірюсь Богові в тому, що збагнути не можу. Так зробив Авраам. Колись Адам і Єва, знаєте, не послухалися Господа в тому, що схотіли щось попробувати новеньке. Да, той плод, який був заборонений. Але інша сторона послухатись в тому, що збагнути неможливо. Довіритись Богові. І Авраам це зробив. Але дуже часто ми думаємо, як це може бути? Але дуже часто в сьогоднішній війні ми так і робимо. Батьки підсвідомо відпускають своїх дітей на війну, де розуміють, що вони можуть загинути. А діти йдуть на війну. Бо там внутрі ця довіра до Бога, що це робиться правильно, справедливо. І що Господь навіть в смерті, яка прийде земній, не залишить нашого сина або мене, якщо я воїн, і буде зі мною в ці складні випробування часи. І коли я зроблю це в ім'я Господнє, і зроблю це від щирого серця, і зроблю на справедливій стороні, то не знаю, яким чином, але Господь не дасть мене в образу, не дасть мені загинути. Загинути і в земному житті, і в вічному житті. Це питання для мене теж складне, але коли воно так складне, то я кажу: Господи, я довіряю Тобі. Я знаю, що Ти любиш мене і проведеш цим земним шляхом до Небесного Царства. Амінь.